Два поліцейських, які порушують закон. Не предоставляють мені докази відеофіксації мого порушення. О, я їду згідно навігації. У мене другої навігації нема. Доброго дня всім. Скинув відео, де мене в Збаражі зупинили, не предоставлячи мені ні доказів, нічого. Просто вони так захотіли виписати три штрафи. Вони виписали їх. Я так думаю, бо вони тільки сьогодні прийшли. Вчора і відпустили мене. Да, можете їхати. Зупинили мене, ну, включили проблискові маячки, все, доганяли там, типа. Кажуть, що я поїхав під знак. Я їм пояснюю, кажу, предоставте мені відеодокази. Людина не винувата, поки немає доказів. Ми нічого не зобов'язані вам предоставляти. Коротше, то безпреділ повний. Поліція, я так розумію, що хоче догратися скоро так само, так? Ну, то ви дограєтесь, люди добрі, ви будете втікати огородами. Це, я вам кажу, ви тільки війна почалась, вас знайти не можна було. Скоро так само буде. Ви безпредельничаєте, і це просто жесть. Я, звичайно, подам в суд на вас. Тому що я взагалі вас за людей не рахую. Ви викрадаєте людей, працюєте не знаю на кого, на ворога стопроцентно. Воювати ви не йдете, бо вам, видиш ли, не можна, ви не навчені. Присягу ви приймали, але народу ви не служите. Коротше, це жах, серйозно. Збараж. Це капець. Серйозно. Я би хотів би, щоб прийняли якісь міри до цих двох недополіцейських і розібралися в цьому всьому. Я подам в суд по-любому, я приїду в своє рідне місто і я подам в суд на них.
Так не можна. У мене є теж відео. Ну, блін, вони повинні розуміти, що якщо навігація десь тебе веде не так, ну, це ж не обов'язково три штрафа лупити. Це, ну, по-перше, безчесно. По-друге, це показує їхню недолугість взагалі. Користування законами проти людей. Я би хотів би, щоб ними або їхнє начальство збаражське зайнялось, або ними займеться прокуратура. Я точно говорю, бо вже це не перший випадок у вас. Що виписують по три штрафи за не за що. Без будь-яких пояснень. Навіть не представившись.